Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одною крутою послугою від нашого магазину. Це тест вашої батареї Bosch. Нагадую, що ми є офіційні дилери Bosch в Італії та в Україні. Значить, дивіться, що для цього потрібно. Ваш старий акумулятор, ось такий тестер, дилерська програма Bosch і руки. Батарея має бути повністю заряджена. Ось цей тестер втягує в себе весь заряд і вам чітко показує, скільки циклів заряду, яка залишкова ємність, наскільки вона ще жива, на яких режимах навіть їздила. Ця послуга коштує у нас в магазині 500 гривень. Ви можете перед покупкою нового акумулятора замовити у нас цю послугу, прийти, ми її вам провіримо, щоб ви розуміли, що купляєте, а не кота в мішку, як зараз на OLX знайшли, що подешевше, а потім приходите і кажете: о, я купив, вона була хороша ціна, але нічого не їде. У нас є повністю, ми даємо ось таку розпечаточку по вашій батареї, і тут показує повна ємність, залишкова ємність, цикли заряду і так далі. Значить, основні параметри, які вам потрібно знати перед покупкою чи продажею батареї. Повна ємність, коли була нова. Залишкова ємність, бачите, 625 нової, зараз 586, тобто 93,8%. Це доволі хороший показник, я думаю, ви зі мною згідні. Найголовніше, що вам потрібно знати, це ось цей номер телефону, ось цю адресу нашу робочу і назву магазину. Чекаємо вас. По замовленню в Дірект пишіть нам, дзвоніть, ми завжди на зв'язку.